Попелюшка або кришталевий черевичок. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, такою чванливою та гордовитою, якої ніхто й не бачив. В неї було дві дочки, такі ж чванливі та гордовиті. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, вся в матір, найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за її красу, бо поряд з нею її власні дочки здавалися ще огиднішими. Отож мачуха й загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі – мити посуд, прати одежу, прибирати кімнати. Спала дівчина на горищі, на благенькому солом'яникові, тим часом як сестри її жили в розкішних покоях з м'якими постелями та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до ніг. Бідна дівчина завжди покірно терпіла всі кривди і не наважувалася жалітися батькові. Упоравшись з роботою, дівчина йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть в лахмітті й у попелі Попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч ті й ходили в пишних шатах. Якось син короля, молодий і гожий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали за важних осіб у тій країні. Почалися клопоти й турботи. Треба ж було приготувати сукні й оздоби і вибрати зачіски, які їм були б найбільше до лиця. А Попелюшці додалося роботи – прати і прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри тільки про те й говорили, як би краще вбратися, і безупинно крутилися перед дзеркалами, вибираючи й міряючи свої сукні. Я, сказала старша, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. А я, мовила менша, вберуся в буденну сукню. Зате одягну накидку, гаптовану золотими квітами, і діамантове намисто. Такого ні в кого немає. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри.
Вдягнувшись, покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї хороший смак. Дівчина дала сестрам мудрі поради і навіть запропонувала зачесати їх. Ті залюбки погодились. Коли вона їх зачісувала, сестри спитали: «А ти, Попелюшко, хочеш поїхати на бал?» «Ой, сестриці, не смійтеся з мене, чи ж мені личить бути?» А й справді, всі сміялись би, якби побачили на балі чорногузку. Якась інша дівчина за такі слова, певно, зіпсувала б злим сестрам зачіски. Але Попелюшка була добра і незлостива, і зачесала їх так гарно, що кращого годі було й бажати. Сестри два дні майже нічого не їли, крутилися перед дзеркалами і весь час роздивлялись, чи не схудли, бува, і не треба ще тугіше зашнурувати їх, адже вони хотіли бути тонесенькими та стрункими. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету і поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилася їм услід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона спитала: «Що сталося?» «Я хотіла, хотіла б», – сказала Попелюшка і заплакала так гірко, що не могла більше вимовити й слова. «Ти хотіла б поїхати на бал, так?» – спитала чарівниця. «А вже ж», – відповіла Попелюшка, схлипуючи. «Дуже, дуже б хотіла. Не плач, усе буде добре», – мовила чарівниця. «Якщо будеш хорошою дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди, неодмінно поїдеш». Вона вийшла з Попелюшкою на подвір'я і наказала: «Піди на город і принеси мені найкращий гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його і принесла хрещеній матері, і гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця вдарила по гарбузу своєю чарівною паличкою, і в ту ж мить той перетворився на розкішну визолочену карету.
Потім вона зазирнула в мишачу пастку і побачила в ній шестеро мишей. Вона звеліла Попелюшці відчинити пастку. Миші одна по одній вибігали з неї, чарівниця доторкалася до кожної своєю чарівною паличкою, і кожна миша оберталася на чудового коня. Отак з'явилося шестеро гарних коней. Тепер черга була за кучером. «Піду гляну на щурячу пастку», – сказала Попелюшка. «Може, туди впіймався щур. От і був би нам кучер». «Чудово», – мовила хрещена мати, – «піди поглянь». Попелюшка принесла щурячу пастку, там сиділо три великі щури. Чарівниця вибрала найбільшого, з довгими сивими вусами, і доторкнулася до нього чарівною паличкою. Мить, і товстелезний кучер вусань уже стояв перед ними. «Піди-но в садок, там біля криниці ти знайдеш шість ящерок. Принеси їх мені», – сказала хрещена мати Попелюшці. Попелюшка принесла ящерок, і чарівниця обернула їх на шістьох лакеїв у строкатих лівреях. Тоді чарівниця сказала: «Ну ось, Попелюшко, тепер ти маєш у чому їхати на бал. Ти рада?» «А вже ж! Тільки як же я туди поїду в цьому лахмітті?» – зітхнула дівчинка. Чарівниця доторкнулася до Попелюшки своєю паличкою, і враз її дранка перетворилася на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків, таких гарненьких та ловких, що кращих не було ні в кого в світі. Рада та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй над усе пам'ятати, що вона може бути на балу тільки до півночі, бо опівночі всі чари зникають. Карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящерками, кучер щуром, а її розкішня сукня благенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить, як наказала чарівниця. Вона поїхала до королівського палацу, не тямлячи себе від щастя. Принц, якому доповіли, що приїхала якась незнайома принцеса, вийшов її зустріти. Він подав їй руку і повів до зали, де зібралися гості. В залі запала тиша.
Гості перестали танцювати, музики грати. Так уразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт. О, яка вона гарна! Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей. Всі дами придивлялися до сукні та зачіски незнайомки. Принц посадовив Попелюшку на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала напрочуд граційно, і гості милувалися нею. Після танців подали різні смачні наїдки та напої, але принц не доторкнувся до них. Він дивився тільки на красуню гостю і думав тільки про неї. А Попелюшка сіла біля своїх сестер, привітно розмовляла з ними й почастувала їх апельсинами та лимонами, якими пригостив її принц. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, бо не впізнали Попелюшку і мали її за невідому принцесу. Раптом Попелюшка почула, що годинник вибив без чверті дванадцяту. Вона ввічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшись додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже б хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилася. Та не встигла Попелюшка докладно розповісти хрещеній матері про бал, як у двері постукали. Це повернулися з королівського палацу мачуха і сестри. «Як же довго ви не поверталися?» – сказала Попелюшка, відчинивши двері, позіхаючи й протираючи очі так, ніби щойно прокинулася. Хоч їй, ясна річ, зовсім не хотілося спати. «Якби ти була на цьому чарівному балу, – відповіли сестри, – ти б там не занудилася. Туди приїздила незнайома принцеса, найвродливіша в світі. Вона дуже була люб'язна, навіть почастувала нас апельсинами та лимонами. Не тямлячи себе від радості, Попелюшка спитала, як звуть принцесу. Але сестри відповіли, що ніхто цього не знає, і що принц ладен отдати все на світі, аби тільки дізнатися, хто вона така. «Невже і справді вона така гарна?» – спитала Попелюшка, всміхаючись. «Які ж ви щасливі, що побачили її! Якби хоч одним оком глянути на неї». «Сестрице Жавот», – мовила вона до старшої сестри, – «будь ласка, позичте мені вашу буденну жовту сукню, і я поїду на бал». «Овва!» – відповіла Жавот, – «щоб я давала свої сукні якійсь чорногузці, я ще не збожеволіла».
Попелюшка тільки того й чекала і аніскілечки не засмутилася. Бо що б вона мала робити, як сестра згодилась дати їй свою сукню? На другий день сестри знову поїхали на бал. І Попелюшка теж, вбрана цього разу ще розкішніше. Принц не відходив від неї ні на хвилину і раз у раз говорив ніжні слова. Дівчині було так добре, і вона так щиро веселилася, що геть забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, до півночі ще ждати і ждати. Аж раптом годинник почав бити дванадцять. Попелюшка схопилася з місця і побігла з легкістю лісової кізки. Принц кинувся за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один із своїх кришталевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. Він підбіг до брами і спитав у вартових, чи не бачили вони, куди поїхала юна принцеса. Але вартові відповіли, що нікого не бачили, крім хіба що якоїсь убогої дівчини, більше схожої на селянку, аніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся до палацу. Він думав тільки про те, як розшукати чарівну втікачку. А Попелюшка прибігла додому зовсім задихана, без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишилося в неї від її розкішного вбрання, тільки один черевичок. Коли сестри приїхали з балу, Попелюшка спитала, чи була там сьогодні прекрасна незнайомка. Вони сказали, що була, але зникла, тільки-но почало бити північ, і зникла так швидко, що загубила свій кришталевий черевичок. Та такий гарний, що кращого ніколи не було ні в кого у світі. А принц підібрав черевичок прекрасної незнайомки і лише на нього й дивився, бо, певно, дуже закохався у принцесу. Вони сказали правду, принц і справді покохав красуню. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться кришталевий черевичок. Принцові посланці поїхали по всій країні і міряли черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам з вельможних родин, але все було марно. Нарешті принесли черевичок і двом попелюшчиним сестрам.
Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їхні ноги. Тоді Попелюшка, яка відразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись: «А дайте-но й мені поміряти. Може, на мене налізе?» Принців посланець побачив, яка вона гарна, і сказав: «Хай і вона спробує, адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам». Він посадив Попелюшку на ослінчик і поміряв черевичок на її маленьку ніжку. І диво! Черевичок узувся так швидко та легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри зчудувалися, але коли Попелюшка вийняла з кишені другий такий черевичок і наділа його на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелюшчиного вбрання, і воно перетворилося на прекрасну сукню. Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила у королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка підвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця. Потім Попелюшку відвезли до палацу. За кілька днів відгуляли весілля. А Попелюшка була така ж добра, як і вродлива, тому взяла сестер у палац і незабаром отдала їх заміж за двох молодих вельмож.